Добрий день! В нас дистанційний урок математики. Сьогодні ми пишемо діагностувальну роботу два. Давай розглянемо завдання першого варіанту. Потім розглянемо завдання другого варіанту. Якщо ти перший варіант, слухай завдання, зупиняй вчасно відео та виконуй їх. Коли буде завдання для другого варіанту, то зробиш те саме. Перше завдання. Обчисли вирази. Добуток числа шість та три додати вісімнадцять. сімдесят два відняти добуток числа п'ять та дев'ять. сорок чотири мінус добуток числа чотири та чотири. сорок два поділити на шість плюс дев'яносто три. двадцять чотири кілограми поділити на шість кілограмів. шість кілограмів помножити на чотири. Будь ласка, зупини відео та виконай це завдання. Продовжиш, коли будеш готовий. Завдання номер два. Порівняйте, не виконуючи обчислень. Що більше, вісім помножити на три, чотири чи вісім поділити на чотири? Що більше, шість помножити на нуль чи шість помножити на сім? Що більше, шість помножити на вісім чи вісім помножити на шість? Подумай, будь ласка, які знаки ми поставимо? Наступне завдання. Розв'яжи рівняння. У вас є рівняння. Зараз зупиняй відео та виконай їх, будь ласка. Четверта. Номер четвертий – це задача. Для їдальні заготовили тридцять центнерів картоплі. За два місяці використали п'яту частину цього запасу. Скільки центнерів картоплі залишилось для їдальні? Ця задача на дві дії. Будь ласка, зупини відео та виріши цю задачу. Спочатку подумай, що відомо про заготовлену картоплю. Потім подумай, якщо за два місяці використали п'яту частину. Як знайти п'яту частину від числа? Наступне завдання на кмітливість. Скількома способами можна розміняти купюру вартістю в десять гривень? Монетами вартістю по одній гривні, дві гривні і п'ять гривень. Будь ласка, виконай це завдання. Ми переходимо до другого варіанту.
Будь ласка, розв'яжи вирази дев'яносто відняти частку чисел п'ятдесят чотири та шість, п'ятдесят п'ять відняти п'ять помножити на п'ять, добуток числа п'ять та вісім плюс п'ятдесят вісім, тридцять шість поділити на чотири плюс п'ятдесят один, вісім літрів помножити на шість, сорок вісім літрів поділити на шість літрів. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий. Будь ласка, порівняй, не виконуючи обчислень. дев'ять помножити на три та три поділити на три. Подумай, що більше? п'ять помножити на нуль та п'ять помножити на сім. Що більше? чотири помножити на дев'ять та дев'ять помножити на чотири. Порівняй, будь ласка, зупини відео, продовжиш, коли виконаєш це завдання. Наступне. Поглянь, в нас є рівняння. Тобі треба виконати ці три рівняння. Зупиняй відео, виконаєш і будеш дивитися наступне завдання. Швиденько. Задача. У парку посадили сорок вісім дерев. Шосту частину всіх дерев становили ялини, а решта – клени. Скільки кленів посадили у парку? Подумай, будь ласка. Що нам відомо про парк? Правильно, що там було сорок вісім дерев. І нам треба знайти буде шосту частину всіх дерев становили ялини. Нам треба згадати, як знайти шосту частину. Зупиняй наше відео та розв'язуй цю задачу. Скількома способами можна розміняти купюру вартістю двадцять гривень, купюрами вартістю п'ять гривень та десять? Подумай, будь ласка. Дякую за увагу! Якщо ти виконав всі завдання, будь ласка, сфотографуй та надішли своє завдання на перевірку вчителеві. Дякую, що були з нами!